Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання місто Марганець, припинення обстрілів. Що заважає припинити обстріли Марганцю? Ворогу дуже важко. Вже він намірений тікати. В голові в нього один план, тільки про корабль він думає. Щодо Марганця, до останнього тримати оце, де він там на березі заякорився, чи щось він оце до останнього тримати, поки не дадуть звістку, що ми на кораблі. Відходить ворог, йому немає, закриті всі його шляхи. Так, дуже такі накази дані йому суворі щодо Марганця, тримати ту територію, де звідки він здійснює обстріли, і чинити так, цю агресію щодо міста Марганця. Скажіть, саме коли відбудеться припинення обстрілів Марганця? Яке це буде число? Скажіть нам, будь ласка, щоб остаточно настав мир над Марганцем. 15 число. І саме вийшла карта агресії. Так, 15 число. Щось буде відбуватися на воді. Напевно, що, я так розумію, це повернеть ворогу його ж агресію. Те, що чинили в Марганці, відбудеться із ворогом, а зміниться оці риби, вони як по колу ходять. І цей вогонь, що вівся на Марганець, йому назад повернуть. Отак іде мені. А в Марганці відновиться мир. Я прошу вищі сили, відверніть ворога, зламайте його всі плани ворожі. Заперечую, більше немає наказу Тримати Марганець, обстрілювати Марганець. Припиняються ці накази, і ніхто не виконує їх. Відходить ворог, складає зброю, тікає, лякається, боїться, заперечую повністю, да настане, заперечую повністю весь негатив, да настане мирне життя у Марганці і будуть люди в спокої. Так, домівки, тихе небо, мирне небо має стати. Дякую, вищі сили, прошу, поверніть ворогові всі його злочини військові. Надайте нашим Збройним силам всю необхідну допомогу для знищення ворога і відсічі його від Марганцю відігнати. Угу. Да відкриються дороги Збройним силам України і надасться все забезпечення якнайшвидше, щоб здійснити звільнення території окупованої і пригнічення ворога. Прошу відкрити дороги нашим Збройним силам. Да буде закрите небо над Марганцем і ворога відвернуть на віки вічні. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Прошу, допоможіть, припиніть обстріли Марганцю, повернути ворогові всі його бомби, ракети і снаряди, всю його агресію йому назад, і знищити його, і повернути всі смерті, біль і страждання українців, що в Марганці завдані ворогом. Все йому назад на голови спадає і зривається. Буде так, буде так, буде так по Верховному суду. Да припиниться якнайшвидше обстріл Марганцю. Захищаю, закриваю обстріл. Все назад ворогу вертаю. Да буде все сказане здійснене. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Дякую за увагу.